Геріатричний центр, який 14 жовтня відкрили у Калуші, вміщує приблизно 50 людей, розповів директор закладу Василь Ільницький. З його слів, 55% ліжкомісць розраховані на вимушених переселенців, 45% – на місцевих жителів.
В першу чергу це будуть поселятися люди згідно угоди, це внутрішньо переміщені особи, які евакуйовані з місць там, де відбувається війна, люди одинокі, перестарілі. Вони вже вчора приїхали. І перших 10 людей, які перебувають зараз в міській лікарні на обстеженні, і після оформлення документів вони будуть поселені в нас.
Василь Ільницький каже, мешканці закладу отримуватимуть цілодобовий професійний догляд, чотириразове харчування та підтримку. Також центр обладнаний генераторами на випадок відключення електропостачання.
Зараз є попит великий на відкриття таких центрів, особливо в період війни, коли люди залишаються без житла, люди не впевнені в своєму майбутньому.
Старша медсестра геріатричного центру Лідія Базюк розповідає, що упродовж багатьох років працювала з одинокими людьми. З її слів, для них найважливіше, аби з ними розмовляли, слухали і чули.
Я разом з своїм персоналом хочемо, щоб вони тут жили, і щоб це був їх другий будинок, хата, дім, як сказати, і щоб вони себе почували тут комфортно. А ми, в свою чергу, будемо їм у всьому допомагати, вселяти їм свою любов. В любові сказано все. І доброта, і тепло. Бо це для них головне, тому що це не є лікарня, це не лікувальний заклад. Вони хочуть людської підтримки.
Наталія Копач родом із Краматорська, що на Донеччині. Жінка розповідає, що у Калуші живе останні 1,5 року. Каже, у новому центрі вже була. Їй тут дуже сподобалося і невдовзі жінка сюди переїде.
Сказали, що опалення треба включити. Ну, а потім переселимося, бо там холодно, кажуть.
Міський голова Калуша Андрій Найда каже, що новостворений геріатричний центр перший такого типу в громаді. З його слів, облаштувати заклад вдалося коштом благодійної організації «Благодійний фонд «Восток СОС», яка виділила 8 мільйонів 375 тисяч гривень, та Калуської міської ради.
Міська рада вклала 1,5 мільйона в ремонт даху, так, вона вклала майже 400 тисяч в ремонт мереж і орієнтовно десь так, ну, десь до 2,5 мільйонів гривень у нас буде йти суто якраз для забезпечення. Це зарплата, це електроенергія, це харчування.
Степан Пенкалюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Ми хочемо, щоб перебування тут було для вас.